Їм татамі і килим не потрібен, їм згодиться люба поверхня, навіть асфальт, бетон, пісок, тому що вони вже підготовлені, спроможні виконувати свої технічні дії на любій поверхні, в будь-яких умовах, і погодні в тому числі. Їхній тренер Сергій Назарчук, Сергій, підніме руку, привітали його. Молодий, перспективний, дуже талановитий тренер. Можливо, багато з вас його знають, тому що діти вашої школи в нього займаються. Він вкладає всю душу у виховання своїх дітей. Це приклад настоящого спортивного педагогу, який в першу чергу займається вихованням своїх дітей. Ми запрошуємо вас також в секції тайквондо, де займаються наші діти, яких тренує Сергій Назарчук. Дивіться, оця маленька дівчинка виконує вправи на лапах і виключно виконує техніку ударів ногами. Тайквондо – це вид спорту, де використовуються майже тільки удари ногами. Тому для того, щоб виконувати їх, треба багато підготовчих вправ, в тому числі шпагатів, розтяжок і тому подібне. Ви бачите, це доволі таки безпечний вид спорту, тому що, хоча і удари ногами виконуються дуже сильно, проте в них дуже прекрасне захисне споряддя. Це шоломи та нагрудники. Якщо навіть удар попадає в голову, в шолом чи в корпус, він змягчає, змягчається завдяки цьому споряддю. А тепер привітайте наймолодшого учасника. Дивіться, як він хоче навчитися, як він вже вміє. Дивіться, який дух, який наступальний порив. Його нічого не зупинить. Це майбутній олімпійський чемпіон. Вітайте його! Він залишається постійно після тренування, просить тренера ще з ним попрацювати. Ви бачите, який сильний удар. Удар, удар, ще удар.